У гості до житомирян приїхали команди з інших районів області. Це Баранівський район, Житомирський район, місто Новоград-Волинський. Карате кіокушинкан у нас доволі молодий вид. Розвивається він лише 6 років, але сьогодні вже ми маємо 200 учасників змагань. Найголовніше те, що сьогодні всі ці діти, хлопці і дівчата, не на вулиці, не в якійсь компанії, вони не займаються якимись такими речами, курінням чи не п'ють пиво, а вони знаходяться на спортивних змаганнях. Саме це наша головна мета і найперше завдання – залучити якнаймога більше дітей до занять у спортивних секціях. Ми до цього прагнемо, ми цим займаємось, і нам це вдається.
Федерация наша насчитывает около 500 спортсменов и членов федерации. Это город Житомир, Житомирский район, город Новоград-Волынский, Бердичев, Барановка.